Сьогодні у випуску: як працює денний стаціонар у Стрийській районній лікарні. Мешканців тепер сповіщатимуть про наближення ракети чи безпілотника. Скільки немовлят народилось за тиждень у Стрию? Деталі у новинах Стрий ТБ. В Новому Роздолі жорстоко побили чоловіка. Жертвою став шістдесятидворічний місцевий мешканець. Як встановили правоохоронці, між чоловіками, що сиділи у дворі, та чоловіком в під'їзді, сталася суперечка. Згодом один з чоловіків вдарив іншого в обличчя, зачинив двері у під'їзді, як стверджують очевидці, продовжив побиття. Правоохоронці встановили особу нападника. Це місцевий мешканець. Наразі триває слідство. Лікування найменших на базі відокремленого підрозділу Стрийської лікарні інтенсивного лікування колишньої районної лікарні працює денний стаціонар. Функціонує він при дитячій консультації. Є категорія маленьких пацієнтів, яким необхідно проходити ряд процедур, до прикладу, крапельниці чи інгаляції. У даному випадку денний стаціонар – це найоптимальніше рішення. Діти отримують необхідну терапію без цілодобового утримання.
Ми приймаємо діток із патологією органів дихання, органів травлення, з ендокринологічними порушеннями, неврологічними та іншими.
Отримати допомогу в денному стаціонарі можна за скеруванням сімейного лікаря, вузьких спеціалістів або ж звернутися самостійно.
У нас працюють двоє лікарів, також у нас є медсестричка і санітарочка.
На лікування в денний стаціонар направляються діти, яким не потрібне цілодобове спостереження лікаря. Вони приходять у зручний час, отримують необхідні процедури, відпочивають і повертаються додому. Це дає можливість поєднати лікування із звичним способом життя і зберегти розпорядок дня.
При потребі ми скеровуємо на лабораторні дослідження, на ультразвукові, рентген-дослідження. Також ми тісно співпрацюємо з вузькими спеціалістами, такими як невролог, офтальмолог, отоларинголог, хірург, при потребі травматолог та інші.
Тільки за минулий рік тут надали медичну допомогу понад тисячі дітей, а з початку цього року в денному стаціонарі пролікували три сотні маленьких пацієнтів. Пов'язуються медики із сезонністю.
Ну, швидше за все, ми поєднуємо з посезонними хворобами, оскільки пішла епідемія грипу, особливо популярний зараз став грип А, грип Б. Ну і тому таку маємо зараз картину.
В денному стаціонарі п'ять ліжок, де можуть перебувати дитина і один з батьків чи опікунів. Тут надають допомогу кваліфіковані педіатри та медсестри, як немовлятам, так і підліткам до вісімнадцятирічного віку. Працює денний стаціонар з понеділка по п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої сорок. Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ.
У застосунку «Повітряна тривога» після оновлення з'являться додаткові сповіщення про наближення ракети чи безпілотника до конкретного регіону. Нова функція з'явиться в оновленій версії застосунку, яка вже доступна. Сповіщення про наближення ракети чи безпілотного літального апарату надходитиме додатково під час дії загальної тривоги. дванадцять дітей народилося за тиждень у Стрийському пологовому будинку. Шість дівчаток і шість хлопчиків. Бажаємо малюкам здоров'я і щасливого дитинства у мирній та незалежній Україні. В суботу, другого березня, у Стрию впродовж усього дня погода буде похмурою, без опадів. Вночі плюс п'ять, вдень п'ятнадцять градусів тепла.